Чим відрізняється електронна мобілізація в Україні та Росії? Новий законопроект десять чотириста сорок дев'ять, який у першому читанні вже проголосований Верховною Радою, дуже сильно порушує Конституцію України. Це розуміють усі – адвокати, юристи, депутати, навіть омбудсмен. Але всі розуміють, але він проголосований. Як це може бути? Від себе хочу сказати, що народний депутат України Дмитро Разумков у залі Верховної Ради дуже добре сказав, що він та здраві люди думають про цей законопроект.
Бо вони вже думали, що два-три тижні і все буде вирішено. Але сьогодні тільки гірше. Їм заборонили виїжджати, брати кредити, відкривати бізнес, керувати авто. Тобто перетворили на повноцінних рабів. Це сказав Подоляк в квітні двадцять третього року щодо електронної мобілізації в Росії. Нічого не пригадуєте? Я в залі не бачу главкома Валерія Федоровича Залужного. Президент казав, що це закон військових. Давайте не брехати. Це закон не військових, це закон не уряду, це закон президента і Офісу президента. А для суспільства винуваті будете ви, тому що ви будете за це голосувати. Народні депутати сьогодні винні у всьому, що відбувається в цій державі. Тут немає демобілізації, тому що тридцять шість місяців те, що запропоновано в цьому законі, за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, це не про що, це брехня. Напишіть тоді в законі, що не буде жодної демобілізації до кінця війни. Не брешіть захисникам. Правду сказав Кулеба, коли сказав, що це найкраща е, зділка в світі для держав, які не втрачають своїх людей. А наших хлопців і дівчат йому не шкода.
Німеччина відповіла стосовно інтерв'ю президента Зеленського, цитую слова президента: «Якщо уряд хоче допомагати українцям, то є такий момент. Наприклад, людина виїхала і знаходиться за кордоном, вона отримає підтримку від Німеччини. Ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. І для нас набагато краще, якби Німеччина підтримувала українців, даваючи гроші в бюджет України, а потім Україна вже перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Це сказав президент Зеленський. Але німецьке видання Deutsche Welle каже, що цю ідею реалізувати неможливо за німецьким законодавством. Ця допомога виплачується лише в Німеччині. Тому німці перевіряють, щоб українці не отримали кошти в Україні і Німеччині. Потім це все вираховують. Тобто Німеччина не зможе виплачувати в бюджет України гроші Бюргергельд, які передбачені українцям. Тому можете заспокоїтись. А нашій Україні потрібно займатися зміцненням нашої економіки.
З яких підстав можна легше всього звільнитися з військової служби? Як військовий адвокат з великим досвідом хочу сказати, що менше всього супротиву військові частини чинять, коли у вас є, перше, це дружина з інвалідністю будь-якої групи, або батько або мати з інвалідністю першої чи другої групи. У такому разі звільнення може відбуватися близько двох неділь, за умови, якщо ви вірно складете рапорт та надасте нотаріально завірені копії відповідних документів. Але бувають і інші ситуації, коли цього не робиться. Тому потрібно так само направити рапорт з копіями та почекати певний час, потім звернутися з позовом до адміністративного суду. Після чого адміністративний суд чітко спрацює і таку особу буде звільнено з військової служби. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю. Чому варто відмовлятися від військово-лікарської комісії у разі примусової мобілізації? Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Коли людину незаконно захопили, силою доставили до Т Ц К і намагаються швиденько за п'ять хвилин провести йому В Л К, то це є порушенням, перш за все, Конституції. Тому що Конституція каже, що ніхто не може підданий медичному огляду чи лікуванню без його згоди. Тому ви повинні розуміти, що В Л К не проводиться за п'ять хвилин. Це перш за все проведення аналізів, збір даних ваших об'єктивних, там, де ви лікувалися, і багато інших дій. Тому я вважаю, що людині за те, що він відмовиться від проходження В Л К на даний момент загрожує лише адміністративна відповідальність на підставі статті двісті десять прим один Адмінкодексу, там буде невеликий штраф. А якщо людина пройде В Л К, то одразу ж його запроторять у військову частину. Причому це В Л К буде зроблено незаконно. І в мене вже на моїй практиці дуже велика кількість таких випадків є. І потім людина вже буде мобілізована і буде вже судитися, але з окопів, що дуже небезпечно для життя та здоров'я людини. Тим більше, що його постійно будуть примушувати, тиснути з боку командирів та е, особового складу. В армії, як ми знаємо, там колективна відповідальність. Тому ж, як краще робити? Краще в такій ситуації, якщо ви, не дай Бог, потрапили, краще поступити таким чином. Перш за все, людині потрібно сказати, що він таке В Л К, у разі якщо його примусово мобілізовують, примусово силою доставляють, там б'ють і ще якось фізично тиснуть, що він В Л К буде проходити тільки після того, коли йому нададуть можливість надати всі свої лікарські документи, виписки, епікризи, картки, він розкаже про те, як він лікувався, які в нього є документи про це. Крім того, ці документи перед уже реальним проходженням В Л К я рекомендую направити заказним листом з описом вкладення на юридичну адресу того В Л К, де ви будете його проходити, щоб потім вони не казали, що ви взагалі його не проводили. Тому будьте дуже уважні, зважуйте, що для вас краще. Можливість адміністративної відповідальності, але вона може навіть не настати, якщо ви все зробите правильно і комісії та Т Ц К повідомите, навіть незважаючи на тиск, емоціональний тиск та фізичний, можливо, тиск. А у разі, якщо такий тиск буде відбуватися, у вас є право звернутися до правоохоронних органів для того, щоб вас захищали. Тому у разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю та розумійте, що крім вас і краще вас, ніхто вас не захистить. А для того, щоб цей захист був грамотним, вам потрібна консультація або допомога особи, яка в цьому розбирається. Бажано, щоб це був військовий адвокат з досвідом роботи. Переглядаючи, як проходить полювання левиного прайду на антилопу в умовах дикої природи, мені згадалася мобілізація в Україні. Там також вони оточують, гоняться, намагаються зловити, але антилопа знайшла вихід. В даному випадку це річка, і вона зуміла вискочити, перескочити і стрибнути в річку. Так от, зрозумійте, що ця річка в наших умовах, в умовах України, це закон, який дає право людині на відстрочку від мобілізації, а також тим, хто не підлягає мобілізації взагалі. Але хочу сказати, що зараз в Україні, так, умовно кажучи, починається засуха. Закони змінюють, і ця річка, яка давала можливість захиститися та спастися, вона пересихає. І там скоро буде маленький струмочок. Тому будемо сподіватися, що все ж таки річка не пересохне, а буде все як повинно бути.